Ми ліквідували суть закону. Закон писався для того, щоб місцева влада, чи то Київ, чи будь-якого міста, мала можливість законно заробляти кошти на паркуванні.
Боже, поможіть
Для того, щоб вона мала можливість заробляти кошти на паркування, треба ставити туди чи автомати, чи е, кулемети, чи що хочете, будь-який прилад, який фіксуватиме, скільки автомобілів і скільки треба заплатити.
Тож чоловіків пішку троє неповнолітніх дітей.
Щоб це йшло в бюджет міста. Ми ж, забравши цю поправку, продовжуємо те саме, що зараз будуть паркувальники брати собі в
Діти ж не взрослі, а неповнолітніх трьох дітей позабирали. На що вони будуть?
Малолітні, а не неповнолітні.
кишеню. І смислу такого закону немає
Неповнолітні.
Малолітні, неповнолітні вважається до вісімнадцяти, а малолітні діти.
приймати. Якщо ми приймемо із десятою поправкою.
Я розумію, що є пропозиція поставити на голосування з десятою поправкою. Колеги, я вибачаюсь, ну є пропозиція. Я розумію, ви не підтримуєте цю пропозицію. Голосування давайте визначимось. Ар'єва народного депутата, включіть мікрофон.
Шановні колеги, ця поправка може бути ухвалена. Я вам просто скажу, в якому форматі виявляється ця.